Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це 17-та серія по будівництву своєї транспортної компанії у грі Transport Fever 2. На минулій серії ми налагоджували доставку палива у Херсон і у Кременчук. Ми налагодили в Кременчук також і доставку хліба. І тепер у нас є декілька маршрутів нових. Ми чекаємо, коли наш паливний завод почне поліпшуватись. От. І тоді у нас буде трошечки більше доставлятися паливо. Але в цій серії ми будемо говорити і будемо робити, точніше, запускати свою лінію нову, саме пасажирську. Це ось від Стебника до Алчевська через Кременчук. Ось ці наступні три міста у нас будуть з'єднані за допомогою пасажирських з'єднань. Але перед тим, як це робити, мені потрібно ось цю лінію, яка у мене є тут, розділити на дві. Зараз у мене одна машина, вона намагається впоратись із доставкою інструментів, із доставкою устаткування. Такого зараз я вже не хочу робити, я хочу зробити трошки по-іншому. Тепер у мене я зроблю доставку інструментів новим маршрутом. Тобто я вказую на цій станції, давай, будь ласка, на другу платформу, ось сюди приїжджатимеш. І заїжджатимеш на вулицю Січових Стрільців, чи як тебе там? Ні, вулиця Липинського. Значить, на оцій Алчевськ зупинка, я тобі кажу, щоб ти у мене чекала повного завантаження, і в мене будуть по одній поки що машині їздити. Я не думаю, що мені потрібно зараз по дві машини. Все. Чудово є. Тепер це я називаю... Це в мене буде інструменти Алчевськ. Чудово. І устаткування Алчевськ. Офігезно в мене виходить, чудова назва маршрутів. Так, керування транспортним засобом. Я тебе хочу замінити, щоб ти у мене... Так. Давай, ось, да? Ти ж у мене возити тепер. Да, все. Я тебе заміняю на нову машинку, яка буде і більше місткість, і яка менше викидів буде спричиняти в нашому Алчевську. Що тут у нас по викидами? Ну, по викидам все плюс-мінус нормально. Добренько. Тепер мені потрібно купити транспорт ще й на мою другу лінію, яку ми щойно зробили для доставки інструментів. Але я дивлюся, що у мене Алчевськ дорогами ні з яким містом не зв'язаний, окрім як з Конотопом. А ні, ось зв'язаний, але туди доставатися буде дуже довго. Тому, напевно, я зроблю наступним чином. Я просто-напросто зараз купую тут депошку. А що заліз? А, да, я ж в дорожнє не перейшов. Так, дорожнє депо. Я його поставлю десь ось тут. Купуємо ще одну таку саму машину. І ставлю її на...
Ні, не устаткування, це у нас інструменти, да? Я створював нову лінію. Інструменти Алчевськ, да. Ось лінія, куди вони йдуть. І тепер лінію, якій ми устаткування Алчевськ, мені потрібно прибрати другу зупинку в Алчевську, там, де ми що робимо? Там, де ми завантажуємо. Ага, да, де ми інструменти завантажуємо, чудово. І вулиця Липинського також мені треба прибрати. Все чудово. І ми тепер не втратили інструменти, і у нас залишилася лінія. Ми тепер трошечки покращили свою поставку. Давайте ще, знаєте, що я зроблю? Я, напевно, ось тут поліпшу вулиці. Поки тут у мене Алчевськ не такий великий, мені потрібно робити і досягати максимальної ефективності доставки. Так, тут у мене... Ага, просто немає автобусної лінії. Окей. Угу. Ну, виглядає поки що начебто чудово. Так. Що мені тут варто в Алчевську зробити? В Алчевську почнемо працювати зараз тепер над своєю пасажирською лінією. Зараз машинка доїде і воно почне. Давайте я буду пришвидшувати, щоб там, може, заводи покращувались. Значить, тут я хочу поставити... Це що таке? Використовування для купівлі-продажу трамваїв. А от мені просто тупо зараз цікаво, секундочку. От я побудував депо трамваїв, так? Що мені трамвай дасть? Яка у нього місткість? У нього місткість 26, 18, 35 є. А викиди які? 68, 67 є. Але давайте за місткістю. Спочатку я хочу глянути. Значить, сама велика місткість у мене ось тут 35 і викиди 68. А самі низькі викиди 65 і місткість 27. Окей. А пасажирські машини по викидам 68, а по місткості самі великі 23. Тобто трамваї, вони будуть більш місткі, ніж автобуси. Да? Да, чудово. Все, це мені потрібно було зрозуміти, з якою ціллю ви, напевне, зрозумієте трошечки пізніше в наступних серіях. Так, добренько, тоді давайте будуємо. Тут я хочу поставити пасажирську автобусно-трамвайна станція. Мені трамвайні колії, так. А що значить електрика?
А що це значить електричні? Це значить, що трамвай зможе по ним їздити чи ні? Чи я не пойму? А, стоп. Якщо я правильно зрозумів, то трамваї бувають ще й декількох типів? Так, а ну. Купити трамвай. Тип двигуна електричний, електричний. А, ну да. Там просто є, я знаю, що аля типу трамваї, але вони запряжені конями. Це вони на самому початку гри такі є. Але потім зараз тільки електричні. Значить, мені потрібно ставити все-таки електричні. Окей, я вас зрозумів, добре. Трамвайне депо. А воно спричиняє якісь взагалі викиди? Якийсь дебаф воно накладає на населення? Ну, я такого не бачу. А якщо я такого не бачу, значить, скоріш за все, ніякого дебафу там немає. Тому давайте я хочу провести ось тут дорогу. Середня заміська... Ні, давайте внутрішньоміська дорога. 50 кілометрів? Ні, ні хрена, тоді заміська. 80 кілометрів на годину, да, електричні трамвайні колії. Мені потрібно її зараз, цю дорогу з'єднати напряму ось тут. Все, чудово. Так само давайте, напевно, я таку дорогу зараз зроблю ось тут біля вокзалу. Для чого я це все роблю, ви зрозумієте трохи пізніше. Так. Тепер я хочу поставити тут трамвайне депо. Трамвайне ось тут. Так, а слухайте, може біля трамвайного я ще і звичайне депо можу поставити? Та ні, не хочу. Нехай поки що в мене тут буде виключно трамвайне. Все, чудово. Тепер давайте планувати в першу чергу пасажирські маршрути в Алчевську і в Кременчуки. В Кременчузі. І в місті Кременчук. Я перепрошую жителів міста Кременчук, бо виправте мене в коментарях, хто з того міста, як правильно його вимовляти в нема кого чого, в родовому відмінку. Або хто навіть не з Кременчука, все одно напишіть мене, виправте, будь ласка. Значить, тепер мені потрібно тут побудувати також... А я думаю, тут мені треба якась така станція. Напевне, хочу. Я хочу зробити собі пасажирську станцію, але тут мені вже трамвай не потрібен. Чи пустимо трамвай по якомусь місту? Експериментально. Вони все одно у них найменше викидів у трамваїв.
Та ні, не хочу. Все-таки я, напевно, буду пускати автобуси тут краще. А може і ні, секунду. Я вирішив, давайте, напевно, все-таки я робитиму трамвай для того, щоб тут було в Кременчузі менше викидів. Тому все-таки, да, давайте електричній. Нехай буде так, дві платформи. Довжина 20 метрів, мені дуже довго не потрібна вона. І тепер давайте робити дороги тоді, планувати. Чи спочатку прокладемо лінії? Напевно, так, лінії. Бо я постійно допускаю цієї помилки. Значить, мені потрібно зробити так, щоб у мене зупинки охоплювали все місто. Робимо тут заділ на те, що у мене, можливо, в перспективі місто ще буде розвиватися в цю сторону. Тому я ставлю одну зупинку з цієї сторони. Другу зупинку давайте ставитиму тут з заділом на те, що може місто буде розвиватися в цю сторону. Третя зупинка нехай у мене буде... А третю зупинку, я думаю, що я можу поставити аж ось тут. Чому би і ні, правильно? Да. І тут якраз воно задіватиме залишок міста. О, ось так, я думаю, буде нормально все. І робимо тоді такі маршрути в дві сторони. Тобто тут ще з цієї сторони додаю. Тут з цієї сторони додаю. А чи треба мені додавати отак в дві сторони? А давайте спробую не додавати. Спробую зробити виключно одну лінію, яка буде їздити в одну сторону. Так, тепер давайте поліпшувати дороги до трамвайних. Вулиці, внутрішньоміські 50 км на годину. Автобусна смуга так, трамвайні колії електричні. Тепер тут вони їдуть. Сюди, сюди, сюди. Потім мені потрібно заїхати на цю вулицю, значить їдемо сюди. Потім мені потрібно дістатися сюди, значить. Так. І виїжджаємо сюди, правильно? Да. Все, ось таким чином. Тепер ми робимо лінію, по якій ми будемо їздити по Кременчугу пасажирами. Сюди, сюди і сюди. Все.
Чудовенько. Називаємо її... Нехай буде Кременчук пасажирський верхній. Тимчасово хоча б. Тепер ставимо тут також трамвайну депошку. А де б тебе поставити, отак, щоб нормально було. О, чудове місто. Місце. І тепер, скільки я хочу трамваїв? Раз, два, три. Як мінімум 4 трамваї для того, щоб вони їздили між цими станціями. Давайте, напевне... Та ні, 4. 5, я думаю, поки що це буде забагато. Мені потрібно з найменшими викидами трамваї. Так, тут у мене скільки викиди 69, а тут у мене 65. Місткість 27. Ну, от якраз приблизно такою, да? Скільки станцій там 3-4, да? 4 поки що трамваї я купую. І всіх їх призначаю на Кременчук пасажирський. Єдина доступна для них лінія. Ой, чудово, вони ще й пороз'їжджалися всі по різним станціям. Офігезно, чудово. Так, в Кременчуку ми зробили пасажирське з'єднання. Я думаю, якщо вже я тут запустив трамваї біля Алчевська, то може і в Алчевську зробити трамваями доставку по місту. Я думаю, давайте робити в Алчевську так само. В Алчевську я, напевно, ще про всяк випадок додам будівлі для пасажирів. Пасажирські будівлі нехай будуть у мене. А як би вас так, щоб... Ага. Прям дуже красиво не вийде додати. А це що таке? А, це пасажирська платформа. Ні. Ну, нехай ось так буде. Все. Буде в мене такий от транспортний хаб в місті Алчевськ. Тут тепер також мені потрібно додати платформи, що і куди буде їздити. Значить, пасажирська платформа. Одна в мене тут, ми сюди заїжджаємо. Тепер дивимось, де мені потрібно забирати своїх пасажирів. Я дивлюсь, що він розвивається. Давайте на перспективу, що він буде розвиватися трошечки і в цю сторону. Тому я зроблю зупинку ось тут. Одну. Другу зупинку, я думаю, що мені є сенс зробити десь тут. Ну, можливо, раптом він буде сюди місто розвиватися. Правильно, правильно. Тут ми зачіпаємо яку... А, ні.
Я думаю, що все-таки розвиток буде йти кудись сюди. Якщо що, тоді переробимо. Далі, напевно, я роблю станцію ось тут. І станцію з цієї сторони. Все, щоб захоплювала. І тепер з'єднуємо це все вулицями. Ну і, напевно, аналогічно, як і в Кременчузі, я буду робити тільки одну лінію, по якій вони будуть їздити. Звідси сюди, сюди і сюди. Все, чудово. Тільки я трошечки помилився, тут же ж в Алчевську у мене трамвайні шляхи, Алчевськ пасажирський. Також купуємо 4. Які там у мене самі маленькі викиди були? Ось, 65, 27 місткість. Теж 4 трамвайчики купимо. І нехай вони всі йдуть на Алчевськ пасажир. Що? Знайти шлях до зупинки. Відсутні електричні колії. В сенсі відсутні електричні колії. Я щойно поліпшував дорогу. А чо ти скид... А тепер... О, все, запустилося. Чудово. Нехай їздять тепер потрошку. Зараз мені що потрібно зробити? Мені потрібно зараз налаштувати і поставити, господи, сигнали для того, щоб можна було сюди запустити потяги. Так, семафори розставлені, чудово. Тепер я думаю, що я можу ж з цієї депошки правильно відправити потяг по цій лінії для того, щоб він дістався до Алчевська. Давайте запускати маршрут. Створюємо новий. Значить, тут у мене цей маршрут прибуває на якусь там колію, да? Секунду. Давайте я його до Кременчука зараз зі Стебника відправлю і подивлюся, на яку колію у мене потяги хочуть прибувати. Да, все правильно. Прибуває на другу колію. Тут аналогічно на другу колію прибуває. Чудово. Тут уже, в принципі, без різниці. В Алчевськ. З Алчевська їдемо назад у Кременчук. На першу. Ну і потім він прибуває у Стебник. Таким чином, у мене один потяг прибуває на цю колію з однієї лінії, з іншої лінії прибуває на іншу колію. Офігезно. Так, тепер тут називаємо лінію. Стебник Алчевськ пасажирський. Лінія є, тепер залишилося сюди потяг якийсь приставити. Я не буду зараз купувати якихось дорогущих потягів типу Сінкансена. Можливо, я куплю щось типу такого, який у мене зараз їздить між Стебником і Мелітополем. Так, мені потрібні в будь-якому випадку електричні.
Мені потрібно, щоб вони були швидкі. А скільки, до речі, в мене зараз кілька одиниць? Які сінкансени доступні? Ух ти. Непогані. О, є вже навіть на 300 км на годину сінкансен. Прикольно. 220, 280. Ну, зрозуміло. Так, максимальна швидкість. 200 км на годину, 200 км на годину. А це 160. О, так може я тоді оце по 200. Дивіться. 200 км на годину, у нього тяглове зусилля набагато краще, і тепер вагони пасажирські. А скільки в нього викиди? Секунду. Викиди 66. А, в цього 63. Ну окей, нехай буде 66 викиди. Тепер вагони пасажирські. Мені потрібні 200 км на годину. Місткість 21, 22, різниця. Цей навіть легший. Але в нього викиди на один більше, на два більше, ніж у цього. Ну, а всі інші мені не підходять, бо вони не такі швидкі. Давайте. Ну, нехай буде 110 місткість, як швидко він розганяється. 82, 104 секунди. Ну, давайте, поки що я куплю один. Призначу його на лінію, де Стебник Алчевськ пасажирський. Їдеш нормально, нічого з тобою не трапиться. Чудово, нічого не трапляється, зараз він поїде туди. Мені цікаво глянути, а що по цим лініям, до речі. Стебник Мелітополь. Повністю завантажені мої потяги. Стебник Мелітополь. Ну гляньте, він... А як давно ти поїхав? Ну, нещодавно поїхав, а вже 78 пасажирів є. В Донецьку Ой, через Мелітополь 600! Ой-ой-ой, Стебник Мелітополь 430. Оп! Так це дуже вдалий час на те, щоб цей транспорт замінити на Сінкансен. Там мені не треба 280 км на годину, вони тупо не встигатимуть. А от 220 цілком я можу собі дозволити. Все. І тепер потяги і швидше їздити будуть, і більше пасажирів будуть забирати. Чудово. Так, нові транспортні засоби доступні. Літаки, чудово. Ух ти! 100 км на годину, які у нас прикольні.
Прикольні автомобілі нам стали доступними. Так, а що, до речі, по Стебник Мелітополь? О, секунду, перепрошую, не Стебник Мелітополь. А Мелітополь Рожище. Ну, доволі таки прибутковий у мене цей маршрут. Завантажені не повністю на максимум, але багато людей вони перевозять і приносять мені доволі таки значні кошти. Чудовенько, чудовенько, так. Давайте дивитися, чи почав працювати наш маршрут. Дивіться, маршрут почав працювати, у мене вже тут починають накопичуватись трошки люди. А, потяг вже навіть завантажився. А як ти завантажився? Ну, поки що 4 людини не так і багато, звісно. О, починають приходити на Стебник Алчевськ пасажирський. Скільки в мене тепер тут точок? Пункт призначення 2800. Чудово. Ой, дуже погано в мене мінус 120%. Середній рівень шуму, що досягає житлових будинків, 112. Ого! А, ого! Мінус 110%. Ой, як у мене падає населення. Так. Мені це не подобається. Мені такий розклад дуже не подобається. Я навіть, якщо чесно, не знаю, як би це можна було виправити. Ну, давайте спочатку я, напевне, ось тут. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, секунду. Я здублював, мені не треба було його дублювати. Я весь транспортний... Та, блін! Замінити. Я його хочу на вантажні. По викидам. Самі низькі 67, от якраз ось цих вантажівок. А оці нові, що трошки більша місткість, у них на один, але й викиди здоровезні. Так, це в мене вони возять товари, да? Значить, я заміняю на оці машинки. Все, чудово. Тепер пасажирські свої. Найменші викиди от 68, да? Міняємо. Я так розумію, що дуже великий рівень шуму, який досягає будинків, це саме через мою зупинку залізничну. Треба їх все-таки робити якось окремо. Скоріше за все.
Ну, мінус 110% це прям дуже погано, капець. Ну гляньте, ми могли б ще на 110%, у нас би було набагато більше тут жителів. Ну що ж, я буду знати на майбутнє, що, мабуть, краще всього було б планувати місце саме ось таким чином. Ой, гляньте, Кременчук як зразу пішов угору. Хліба багато, палива багато, так тепер він і живе багато. Що в мене по рівню шуму? Середній рівень шуму, що досягає житлових будинків, 59. Нормально. Мінус 10%. Ну а в Стебнику, бачите, як тільки я додав ще один потяг, то почалася взагалі біда. Окей, що в мене тут? Через Стебник Алчевськ. Скільки ти людей забрав? 76 людей. Скільки тут у мене на станції чекає? Через Алчевськ 48, через Стебник 78. В Алчевську 84 людини. Ну, я думаю, є сенс зараз купити ще один потяг на цю станцію. Тільки тоді зараз робимо наступним чином. Я буду робити аналогічно, як і попередні лінії я поліпшував. Тобто я зараз ось цей потяг, я його дублюю. Тепер чекаю, коли цей доїде до Алчевська і зупиню його там. Все, цей потяг зупинили. Тепер я чекаю, коли приїде на Стебник наш другий потяг, щоб цей потяг можна було запустити. Ось він, власне, приїжджає, завантажується, да? Все, запускаю. Ну і тепер плюс-мінус з одинаковим інтервалом вони будуть їздити. Все, чудово. Чи прибуткова зараз у мене ця лінія? Трохи ні. Ну, це просто поки той потяг доїхав, він зараз на себе забрав велику частину. Да, він мінус 3 мільйона. Тобто, по факту, зараз десь в плюс 1 мільйон у мене доходять. У мене доходять доходи. Господи, вибачте за тавтологію, від цього маршруту. Так, ну що, начебто всі плани на цю серію я зробив. Тільки знаєте, що я хочу зараз? Зараз я хочу поспостерігати за цим потягом. Я хочу проїхатись по отій гірській місцевості симпатичній. А на цьому я буду серію закінчувати. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!